Напередодні дня театру коломийські актори показали прем'єру. Виставу «Квітка» за п'єсою Олега Миколайчука-Низовця зрежисував народний артист України Валерій Невєдров. Ця постановка про життя і творчість співачки Квітки Цісик, відомої в Америці як Кейсі. 4 квітня їй могло б виповнитися 70 років, однак 29 березня 1998 року рак став причиною смерті Квітки Цісик.
Квітка Цісик – унікальна особистість. Ми знаємо чудово, що її родовід іде саме з Коломийщини, з Івано-Франківщини. Ми знаємо чудово, що вона все своє життя прожила в Америці. Я був в тому місті в свій час, 4 роки працював в Нью-Йорку, так як Квітка Цісик жила довгий час в штаті Нью-Йорк. І багато знав і читав про неї. І я бачив серед пластової молоді США цілі покоління пластунів, які знали і співали її пісні. Те, що вона була унікальною і неординарною особистістю, не треба нікого переконувати.
Чи вистачить у нас сил?
Театр у нас таку зробив багатоактну роботу про Квітку Цісик. Подарунок коломиянам, глядачам.
Ми ж могли помилитися.
Могли один, але ж не всі одразу.
Ця тема мене хвилює давно. Я поставив на малій сцені театру Франка моновиставу, називалась «Я квітка» на малій сцені. Потім ми говорили з Дмитром Івановичем Чебараком з тим, щоб тут поставити. Ми зговорилися, я приїхав і почав працювати, але зовсім на другому матеріалі. Більше працювали з драматургом, це Миколайчук Низовець Олег. І я попросив його, і він все зробив, щоб більше коломийський був варіант. Бо батько Квітки, він саме з Лісків Коломийського району. І таким чином все пов'язано з Коломиєю. Вона в Америці, вона один раз таємно приїжджала з мамою, у Львові були, але до Коломиї так і не потрапили. І хотілося розказати саме про долю Квітки.
Домовились.
Для мене є дуже велика честь грати таку велич, таку українку. Це в мене перша робота з режисером такої величі. І дуже приємно було працювати, якесь було дуже розуміння таке. Цей режисер по-іншому працює, ніж інші режисери.
Лікарі, вони сказали, що мені залишилося 3 місяці.
Що ти кажеш? Слухай, Кайсі, ти, напевно, ти жартуєш.
І Івасюк, і Квітка, вони для мене такі знакові фігури. І наступна постановка, я думаю, буде про Івасюка.